Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Від сьогодні починається період «Не чіпайте, це на Новий рік». А що ж їсти вашій родині? І я тут пригадала рецепт, який вже ходить давно за мною по п'ятах, колишній. Якщо пам'ятаєте, була повальна тенденція щось робити у вафельних коржах, вафельних стаканчиках, ось, вафельних тарталетках щось подавати. Ось, то от саме тоді був, скажімо так, і народжений цей рецепт, це вафельні коржі, е, намазувалось е, картопляним пюре, клалась сосиска така тоненька, це звичайні парувки, скажімо, саме дешевий варіант. Закручувалась, різались на такі шматочки, пеньочки, в яйце і обсмажувалися. Боже, страва була м, смакота. І що ж, пішла я сьогодні в магазин. Тільки як коштують вафельні коржі, то, як то кажуть, трішечки перепрошую. Ось. Тому все було придумано на ходу. Картоплю будемо завертати в лаваші, це те саме тісто. Ось, так, сосиски є, я сказала, картопля є. Е, сразу захотіла ще додати, е, це шматочками паприка копчена. Вона дасть тут і сосисочки самі такі з прикопченим смаком, але паприка копчена ще дасть такого і овочевого смаку, знову ж таки, і прикопченого такого з димком. Ну, а щоб це вже взагалі такі королівські пеньочки були, і які можна було їсти не тільки щодня, а й на свято не соромно гостям подавати, то я ще взяла сир. Він вже порізаний такими пластівцями. Чесно скажу, я так не готувала, але я не думаю, що це буде погано. Тож давайте приступаємо. Так, я собі застелила силіконовий коврик для розкатки. Уж, як ж все-таки лаваш просто на столі розкладати. Так, що ми тут маємо? Угу. Він вже такими навіть пластівцями на одну сосисочку. Хіба, може, ще шматочок буду докладати. О, все відмінно. Скільки ж то ми його будемо завертати? Ну, його трошки треба завернути. Ну, давайте так. Все-таки на три будемо ділити кожен шматочок.
Можна, звичайно, ножницями лаваш розрізати, але, чесно кажучи, зараз не знайшла. Ой, де їх поділа? Так, найголовніша умова з картопляним пюре – це звичайне картопляне пюре, засмачене маслом, тільки не молоком затовкала, а картопляним відваром, що картопля повинна бути тепла. І, як бачите, вона така, я її лишила такою, ну, вона не, не рідкувата, але м'ягеньке, щоб було вам легко розкатувати. Картопля повинна бути тепла. Я от буквально її тільки що потовкла і сіла знімати відео. Щоб так само було і з тими вафельними коржами, так само і з лавашем, він повинен намокнути. Раз у нас сосисочка буде тут не до кінця, то хай хоч картопляне пюре буде до кінця. Тут скрізь доставати. Я думаю, відмінно буде. І вафельні коржі, такі як ми готували, вони мусили трошки полежати, щоб краще розрізати на сегменти, щоб вони легше різалися. Ну, так само і лаваш мусить трошки так намокнути. Ай-яй-яй, я ж паприки забула насипати. Затренділась. Зараз я вже в цей на на насиплю. Ці, що вже решта буду намазувати. Все, посипаю паприкою. Вона ще й в розрізі таке буде червоненьке давати крапочки. Сюди не буду, тут буде сир, ковбаска. І ну, зі спеціями, коли вони копчені, також не потрібно перебарщувати, якщо вистачить цієї кількості. Ну що ж, я зараз ці всі лаваші намажу. Не знаю, що перше закінчиться. Лаваші, сосиски чи картопля. Ваші ставки. І вже під'єднаюсь до вас, коли буду вже розрізати і підемо їх смажити. Мені залишилось загорнути ще один тільки рулетик. Дивіться, чому я підключилася, ну, от зараз вже на цьому етапі. Ну, розказати, що, як то кажуть, розумна думка відразу не, не приходить. Починала я крутити отакими довгенькими. І тут в мене порожньо, і тут в мене порожньо. У мене зараз залишиться одна сосисочка, то я сюди все-таки частинками доріжу, тому що якраз отакими шматочками, такими пеньочками будемо різати, то яка різниця, чи вона запхана і, і вже порізана там, чи як.
Скрутила я так чотири штуки. У нас же ж, напевно, лаваш прямокутний. Якщо ця сторона тобі задовго, то якщо розвернути отак, то вона може бути добра. Логічно, логічно. Ну, тільки ж воно зразу ж так не доходить. От. І вже на оцей шматок, ну, дивіться, <laughs> то як просто вони народжені одна для другої. Все ідеально підходить. Як ви бачите, сосисок у мене було кілограм. Але, як би сказати, в ході дій дві сосиски пішли гуляти. Один потягнув, другий потягнув. Тобто от мені лишилося, скільки тут? шість і шість у нас дванадцять таких лавашиків, то дванадцять і тринадцять, то я е, зараз тут якраз краєчки допихну. А, сиру. Сиру я зараз побачу на пачці, скільки у мене пішло, бо, чесно кажучи, не, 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 не знаю, скільки то там було точно. Ну, він в мене весь не пішов. От у мене було два таких шматочки, я тільки від другого ось два і ще два пластівця таких тонких відрізала. Він весь не пішов. Картопля. Чесно скажу, картоплю я не переважувала. Сирої картоплі в каструлі було ось півтора літра. Каструля двохлітрова, її було менше, сирої було півтора літра. Ну, от по товкласі, от який об'єм вийшов, такий вийшов. Лаваші, зараз я вам скажу, двохсотграмові. Ну, тут зараз картоплі чуть-чуть, можливо, більше, ніж я на, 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 на ті намазувала. Ну, але я ж не буду вже цю ложку тут залишати, залишати, це вже не туди і не сюди. Слухайте, і сир лягає ідеально по цій ширині. Ну, зразу ж так не можна було зробити. Все. Закручую і будемо різати. Перші вже можна різати. Зразу всі можна не різати, я просто почну перші, а там вже в ході буду дорізати. Так, тут, де були оці порожнинки, я розрізала одну сосисочку на вісім частинок, в мене було чотири, от по дві з кожного боку. Даша, можна я сама це буду робити? Можна. Дашуша, звізда. Нарізаємо такими шматочками. Можна я сама буду це робити? Ось такими пеньочками довільної висоти. Ну, головне, щоб просмажилися. У вас загалом всі продукти то готові, але ну, сосисочка то ж все одно вона мусить пропаритися і так все разом склеїтися, скажімо так. Ми ще будемо зараз в яйце це макати. От, ну, все гарненько склеїться. Я поки що тільки чотири наріжу, цих, що були першими, а по ходу, як буду смажити, решту буду дорізати.
Чим більше вони лежать, тим краще вони будуть собі промочуватися. Все, йдемо до, до, до плити. От у мене з чотирьох лавашів стільки пеньочків. Ну, решта я зараз буду по ходу різати. Розбила два яйця, перемішала, просто меланж зробила. Пательня вже нагрілась, олія достатньо вже. Отак їх макуємо і смажимо. Їх можна ще на, на всі боки. Ну, спочатку я отак на, ну, на, на дно їх кладу, скажімо, чи ставлю. Ставлю як пеньочки. О, так буде точніше сказано. Я подивилась, скільки було сиру. Це трьохсотграмова пачка. Ну, от рахуйте, сто п'ятдесят, ну, сто сімдесят, скільки я там врізала. сто сімдесят грам сиру такого пластівцями нарізаного нам вистачить. А цих пеньочків тут зараз буде вистачить на всю сім'ю. Ну так, залишу трошки вільного місця, щоб ж їх ще ж піднімати їх потрібно, перевертати. Застелю, ну я, куди я буду викладати паперовим рушником. Хай олія собі. Все, сильно їх там пересмажувати нема що, як я кажу, тут все готове. Яйце присмажилось та й все. Обожнюю свою плиту. Дивіться, можна використати заразом як і стіл. Все разом, не носишся туди-сюди по тій кухні, там поставив, там поклав, от все разом. Так, зараз я гляну. Ви знаєте, яйця отут зовні і немає сирого. Немає потреби його ще на сторони ще обсмажувати. Воно стекло туди, ну, на ту і на ту сторону, на верх і на низ. Немає потреби. Ну, якщо переживаєте там щось, то, звичайно, можете ще так от на, на, на боки покласти, але ні, не бачу я потреби так робити. Все, тому знімаємо. <laughs> Я вам зараз покажу. Ну, це ж дійсно як пеньок. Так, як тут так показати? <laughs> Є навіть кільця вікові у цих пеньочків. Ну і все, знімаю і все далі пересмажую. І в кінці покажу вам, скільки цієї смакоти вийшло. Я зараз собі викладу, відкладу один шматочок, щоб спробувати разом з вами, бо ж буде все гаряче. Ну що ж, як ви бачите, я все посмажила. Вийшла просто гора, навіть дві гірки. Ця миска трошки більша.
Ой, ця трошки менша. Ось всі чудові на вигляд. Якщо вам десь тут буде видно якісь такі темні вкраплення, то це паприка, де попадалась на розрізі, вона отак присмажилась. Це я собі залишила е, три шматочки, три шматочки для попелюшки е, з першої партії. Вже вони достатньо схолонули. Чесно, я ще не пробувала їх. Ну, що можна сказати? Смачно. Я вам скажу, що різниці немає, що ми робили в вафельних коржах, що в лаваші, абсолютно немає. Щодо сиру. Так, є вершковий присмак, є все, це смачно. Але якщо ви хочете, ну, як то сказати, такої тягучості якоїсь там мати, ну, ну от як то, як оце показують в роликах, там вже щось розріжуть, і воно таким, таким, такою жувачкою так розтягується, такий тягучий сир. Ну, то цього тут, звичайно, немає. Ну, для цього треба більш плавкий сир покласти і, звичайно, більшими шматочками. Але люкс. Ну що ж, ви бачили, яка кількість цих пеньочків вийшла. Я думаю, вам і вашій родині на вечерю, сніданок вистачить з головою, ну, звичайно, дивлячись, який склад вашої сім'ї. Ось. Ну, але поки ви будете займатися новорічними стравами, цим всім приготуванням, і щоб у вас такі необхідні вам інгредієнти на ті страви не таскали, скажімо так, <laughs> з-під рук, да я перекушу. Поставте, хай займається, хай собі таскають <laughs> скільки завгодно. Що ж, дякую, що були зі мною. Вітаю вас з прийдешнім новим роком, здоров'я, мирного неба і смачного столу вам в Новий рік. До побачення!